186 боєзіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Росіяни тиснуть на всіх напрямках. Найскладніша ситуація на Покровському. Російські війська зосереджуються в районі Піщаного. Також ворог намагається прорвати лінію оборони Покровська. Важкі бої точаться і на Курахівському відтинку фронту. Штурмує противник і на Харківщині. Про обстановку на українському сході далі в нашому огляді.
На Харківському напрямку минулої доби відбулося 6 боєзіткнень. На кадрах від прикордонників з-під Вовчанська бачимо, як наші ударні дрони та міномети розбирають ворожу техніку, бліндажі та позиції. А це вже оператори ударних БПЛА бригади «Помста» в районі Кремінної утилізували 8 одиниць ворожого автотранспорту, човен та бензовоз. Спалили два польових склади з боєкомплектом та пально-мастильними матеріалами. Противник не зважає на втрати. А це кадри від прикордонників з Краматорського відтинку. Наші оборонці не дають російській піхоті накопичитися. Минулої доби там загарбники штурмували двічі, сунули у бік Ступочок. Під Торецьком росіяни активно застосовують авіацію, намагалися просунутися в районах Дружби і Торецька. На кадрах зведеного загону патрульної поліції «Хижак» помітно, як вони цілодобово намагаються накопичувати сили. Тому наші воїни постійно полюють на ворожу піхоту. А це відео операції від спецпризначенців Донеччини та воїнів Азову. Буквально лічені секунди на ротацію та евакуацію поранених. Пекельний шлях долають під прицільним вогнем противника.
Плюс. Дуже аккуратно, ступеньки, ступеньки.
Ворог не припиняє терору цивільних. У Слов'янську напередодні російські війська атакували приватний сектор міста двома авіабомбами ФАБ-500. Поранено чоловіка та двох жінок.
Тут за моєю спиною був звичайний приватний будинок, в ньому мешкала жінка. Від потужного удару будинок було зруйновано повністю.
Пошкоджено до півсотні приватних будинків та десятки автомобілів. Руйнівних обстрілів щоденно зазнають і інші прифронтові міста Донеччини. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.